Вітаю! Ми завершуємо вивчення казки «Снігова королева». І на нашому завершальному уроці спромогнемося підготуватися до усної відповіді на запитання. У чому ж секрет перемоги Герди? Розгортаємо зошити, записуємо тему нашого уроку. Усна відповідь на запитання. У чому секрет перемоги Герди? Але перед тим, як надати таку відповідь, визначимо правила усного мовлення та вимоги, яким повинна відповідати усна відповідь на запитання. Усне мовлення буває непідготовленим та підготовленим. Тобто, щодо підготовленого, то ми його готуємо заздалегідь. Непідготовлене – це, як кажуть, з місця в кар'єр. Розмовляємо з кимось або у нас беруть інтерв'ю тощо. А тепер трішки попрацюємо з зошитами. Перед вами різновиди мовлення. Лекція, інтерв'ю, діалог, виступ, відповідь на запитання, звіт. Визначимось, які з них належать до підготовленого, а які до непідготовленого мовлення. Запишіть, будь ласка, ці слова у дві колонки. Перша колонка – підготовлене мовлення, а друге – непідготовлене мовлення.
Перевіримо. До непідготовленого мовлення належить діалог, відповідь на запитання та інтерв'ю. Підготовлене мовлення – це лекція, виступ, звіт. Нагадую, що ми сьогодні працюємо з непідготовленим мовленням. Незважаючи на те, що ми говоримо про непідготовлене мовлення, але ж воно також повинно підпорядковуватись якимсь певним правилам. Ні для кого не секрет, що ми сьогодні частіше відповідаємо одним-двома словами і тим ображаємо своїх співрозмовників. Отже, правила усного мовлення. Усне мовлення повинно бути правильним, тобто відповідати нормам граматики та синтаксису, виразним, чітким, логічним, точним, змістовним. Можна також використовувати міміку та жести. Відповідь на запитання повинна бути повною, чіткою, змістовною, звичайно, правильною, логічною та зв'язною. Тобто ми користуємося своєрідними містками у своєму мовленні. Можна також використовувати такі конструкції, як «я вважаю», «на мій погляд», «на мою думку» тощо. А тепер все це ми з вами знову ж таки оформимо у вигляді таблички в наших зошитах. Беремо знову олівець, лінійку і ділимо нашу сторіночку навпіл.
Тобто у вас утворилося дві колонки. Першу колонку ми підписуємо з вами правила усного мовлення. Другу колонку відповідь на запитання. А тепер в лівій колонці, там, де у вас підписано правила усного мовлення, пишемо правильне, виразне, чітке, логічне, точне, змістовне. В колонці, яка праворуч, тобто відповідь на запитання, пишемо повна, чітка, змістовна, правильна, логічна та зв'язна. А зараз, щоб наша усна відповідь на поставлене запитання відповідала вищезазначеним вимогам, знову повернемося до казки «Снігова королева». І покрокуємо тим шляхом, який пройшла Герда, маленька дівчинка, якій часто було страшно, яка пролила багато гірких сліз. Але, незважаючи ні на що, наполегливо просувалася до своєї мети – знайти та повернути свого друга. А зараз фізкульт-хвилинка.
Повертаємось до нашої казки. Перед вами троянда, на пелюстках якої притаїлися риси характеру. Ці риси характеру допомогли нашій героїні перемогти снігову королеву та визволити Кая. Цю ж троянду ви можете уважніше розгледіти і в підручнику на сторінці сімдесят дев'ять. Пропоную вам розгорнути свої підручники та виписати риси характеру, властиві саме Герді. Перевірмо. Чуйна, добра, цілеспрямована, смілива, наполеглива, сильна, весела, з щирим та люблячим серцем. Деяких рис ми не знайшли на пелюстках троянди. Деякі я додала від себе. Пропоную і вам додати риси характеру Герди, які ви помітили, коли читали казку і коли створювали комікс. Знайомтесь, моя подруга Герда.
В Герди є таємниця. Той секрет, який дозволив їй одержати перемогу. Хто з персонажів, які допомагали Герді, а це Лапландка, Фінка, принц та принцеса, ворон та його наречена, маленька розбійниця, розкривають його нам? Так, дійсно, це була Фінка. Звернемось до тексту. Я не можу дати їй більше сили, ніж у неї зараз є. Хіба ти не бачиш, яка велика її сила? Хіба ти не бачиш, що їй підкорюються і люди, і тварини? Адже вона босоніж обійшла півсвіту. Та нам не треба говорити про її силу, що є в її серці. І ще, в Сніговій королеві, як і в кожній казці, йде боротьба добра і зла. Добро уособлює Герда, зло – Снігова королева. А ми знаємо, що світ тримається добром. Я сподіваюся, що після нашої роботи вам нескладно буде надати усну відповідь на запитання, означене в темі нашого уроку. А той, у кого все ж таки виникнуть труднощі, може скористатися карткою СОС. Ось вона перед вами. СОС. Я вважаю, тобто, на мою думку, що секрет, риси характеру Герди, її помічники. А головне, це тому, що це і є своєрідні містки, які допоможуть побудувати свою відповідь.
В чому ж секрет перемоги Герди? Я вважаю, що секрет перемоги Герди над Сніговою королевою в її характері. Смілива, щира, доброзичлива, вміє знайти спільну мову з усіма. І люди, і звірі, і птахи щиро хочуть допомогти й знайти їй близького друга. Але головне – це її гаряче серце, наповнене любов'ю, добротою та вірністю дружбі. Тому що тільки людина з добрим і благородним серцем здатна перемогти уособлення зла. Залюбки послухала б ваші відповіді, але, на жаль, зворотнього зв'язку немає. Тож, ваше домашнє завдання – надати усну відповідь на запитання. У чому секрет перемоги Герди? Бажаю успіху!